Сьогодні ми збиралися з вами на нашому шкільному подвір'ї для вшанування пам'яті Ігоря Дмитріва, вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вони віддали своє життя за наше щасливе майбутнє, за волю і незалежність України. Вони віддали своє найцінніше за наші будні і свята, за наше щастя. Тож нам з вами треба продовжувати боротьбу. А наша боротьба – це не байдужість, бо тільки байдужість може згубити те, що вони розпочали, те, заради чого вони загинули. А це наші українські традиції, ті, які передаються з молоком матері від покоління до покоління. Вони загинули за те, щоб ми з вами відстоювали любов до ближнього свого. А це не тільки любов до тата і мами, до братика і до сестрички. Це любов до однокласника і учителя, це розуміння сусіда і товариша, це взаємоповага між калушанами, українцями, між землянами. Це оберігання рідної домівки. І це не кімната, в якій є наше ліжко чи наш письмовий стіл з телевізором чи комп'ютером.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Положим за нашу свободу.
Герої не вмирають. Сьогодні ці слова про тих, хто загинув за свободу і власну державу, хто стояв пліч-опліч з таким же мирним та обеззброєним українцем проти колони беркутівців, хто подумки молився, а вголос вигукував «Слава Україні!», хто власним життям ризикуючи, оберігав кожного українця і право називатися українцем.
За 3 місяці Україна пережила цілу історичну епоху. Ці 3 місяці ніколи не зникнуть із нашої пам'яті. Вони болітимуть піснею «Плине кача», словами «Герої не вмирають» та молитвою. Помолімося й ми за душі тих, хто віддав своє життя, боронячи наш мир. Ми запрошуємо до слова отця Федора Мороза.
Приходить час вшановувати кожний рік Героїв Небесної Сотні. Я завжди задаюся питанням, а що змінилося? Згадайте, 2 роки назад піднесення, дух бойовий, бажання зміни. Але чи щось змінилося, крім того, що скільки людей віддали життя за те, щоб ми сьогодні жили, скільки хлопців сьогодні на передовій, чи щось змінилося? Ми думали, що зміниться, але змінилося мало що. І сьогодні, дивлячись на минуле, 2 роки назад, ми повинні не засипати духом. Ми не повинні бути байдужими, а повинні десь підтримувати в собі той дух, який запалений Героями Небесної Сотні і тими хлопцями, які вже віддали своє життя під час бойових дій в АТО. Сьогодні ми маємо мало говорити високопарних слів, а збирати в кулак свою волю і робити те, що розпочали ці хлопці. Дійсно, сказано, що за 3 місяці відбулася ціла епоха, переломний момент в історії України. І він не закінчився. Ми думали, що він закінчився. Ми думали, що все буде добре, буде краще, ніж було. Але ми не бачимо того кращого. Ми бачимо зовсім інше, але слова стали кращими, добрішими.
Держава чи управителі держави стали мудрішими в свою сторону для того, щоб це все від нас закрити і сховати.
Вшануємо ж світлу пам'ять нашого випускника, земляка, а також усіх героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Схилімо голови в скорботі, будьмо достойні пам'яті героїв. Дякую.
Пан отець правильно казав, що час пройшов, а то, що було, майже і лишилося. Помінялося тільки обличчя у владі. На жаль, тільки обличчя. Я дивлюсь часто і фотографії, і відео з Майдану, з яким натхненням люди там стояли, з якою жагою до змін. І як вони всі хотіли, і ми так само, хто міг, чим допомагав. Однак це бажання щось змінити на краще в країні, от воно лишилося тільки в того народу, який брав участь, хто переживав Майданом, але не в головах наших керівників в країні. Шкода, шкода, бо час пройшов. Відбулось навіть, може, і в когось деяке розчарування, чи треба було того. Треба було. Треба було доказати самим собі, українцям, що ми є нація. Я дуже хочу, щоб оцей початок, оцей перший наріжний той камінь фундаменту, який заклали люди і Небесна Сотня на Майдані, щоб він виявився дійсно тим міцним фундаментом, на якому буде стояти Україна, не та Україна, яка була 5-10 років назад, а та Україна, якою будемо ми всі гордитися. Слава Україні!
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилях молитов і переспіву. Так, ніби в жилах застигає кров, а потім б'є у скроні голос.
Героям слава вписану у серці.
Засвідчимо вічну пам'ять та нашу шану Героям Небесної Сотні, зокрема й нашому воїну світлу й добра, покладанням квітів до меморіальної дошки Ігорю Дмитріву. До вашої уваги пісня, присвячена всім матерям, які коли-небудь відчували подібне.
Виряджала мати сина, йди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син до неї не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, мов чайка квилить мамина душа. Тривожно серце з болю замирає, пішов від нас і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Посивіла з горя мати, болем зойкнула душа, бо згадала, як маленьким син назустріч поспішав, небо плакало дощами, гасли зорі угорі, несуть квіти на могили українські матері. А мати жде, а мати виглядає, мов чайка квилить мамина душа. Тривожно серце з болю замирає, пішов від нас і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. А мати жде, а мати виглядає, мов чайка квилить мамина душа. Тривожно серце з болю замирає, пішов від нас і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.